У перевазі спортивних змагань на свіжому повітрі минулих вихідних вкотре пересвідчилися мешканці та гості Кам'янця-Подільського. Тут відбулися цікаві змагання, у яких організатори поєднали непоєднуване. Повітряні кулі та джипи змагалися разом, розповідають наші журналісти.
Вперше в світі у Кам'янці-Подільському у змаганнях поєднали повітряні кулі та джипи. Нарешті джипи виконували свою головну функцію – позашляховиків. Завдання водія – не відставати від пілота у повітрі. Якість доріг та погода значення не мають. На таке наважились лише 5 команд.
Завдання команд полягає в тому, що з моменту старту пілоти повітряних куль мають здійснити зльот і посадку в визначеному районі. Але ж оскільки в нас змагання комплексні, переможцем у даному змаганні буде та команда, чия машина з повним комплектом теплового аеростату прибуде першою на назначене перехрестя.
Романтика та краса зникають одразу після старту. Пору року для прем'єри вибрали не найкращу. Найбільше навантаження отримали саме водії джипів. То тут, то там автівки застрягали у багнюці. Пілотам виконувати завдання заважала мінлива погода, дощ, вітер та місцеві мешканці.
Коли пілот виконує завдання і запускає, викидає маркер для того, щоб позначити виконані завдання, то дуже багато цікавих моментів, різних казусів було пов'язано з тим, що їх просто крали діти, і інколи пошуки маркера якби нагадували там обшуки, опит населення.
Всі учасники повітроплавці зі стажем, люди забобонні. Перш ніж піднятися в небо, обов'язково беруть із собою талісмани та вірять у прикмети. Щоправда, вони дещо відрізняються від загальноприйнятих. Так, забути щось вдома і повернутися – це добра ознака. А ось зустріти на вулиці собаку, який чухається, до поразки.
Это туманный горн, им хорошо иногда подавать сигналы, если, например, по какой-то причине радиосвязь не работает, бывает и мобильный телефон разряжается, всякое бывает. Вот, то это довольно мощное средство коммуникаций. Вот он такую представляет собой штучку, вот так вот он работает.
Зрештою, жоден з учасників не розчарувався в отриманих враженнях. Тож вже у травні змагання знову ускладнять. До джипів та повітряних куль приєднаються яхти та катери. Всі разом кружлятимуть довкола мальовничого Кам'янець-Подільського каньйону. Наталя Пономаренко, Павло Севак, Факти, ICTV.